Народ, а ви взагалі от помічали закони Вселенної, да? От, я як чоловік, ну це постійно таке проходить. Ти приходиш зі своєю жінкою там на якесь мероприятие, наприклад, весілля, да? І сидиш, да? І взагалі якісь дівчини на тебе починають поглядати там, щось підмігувати, там, маякувати, да? А ти ж такого, ну, давно ж не бачив, да? Ти сидиш такий, всі там щось, ти такий всім цікавий, блядь. Думаєш, ля, чи я похорошел, чи що, чи десь гроші випали, хуй знає. Телефон вроде старий Redmi. А чого вони так дивляться? Да? І всі такі готові, да? Оце закон вселенной, блядь. Ти такий думаєш, так, сука, завтра приїду в це ж місто тільки сам. Ти даже можеш посваритися з жінкою, блядь. На наступний день ти приїжджаєш в це місто, блядь. Ті ж самі сидять, на тебе ноль внимания. Абсолютно всі. От як такий закон вселенной работает? От як його побороти, а? Коли ти, сука, не сам, завжди тобою хтось цікавиться. Коли ти сам, блядь, нікого немає. Це як взагалі працює, блядь? Ну це якісь рефлекси чи якісь такі поняття у них, я не знаю. Блядь. Тому так. Тому вам така порада. Якщо хочете, щоб багато хто на вас дивився, просто беріть з собою подругу і йдіть з нею в якесь місце. Все будуть бачити, потім подруга відходить і все, їм уже диватися нікуди. Дякую.